Коли все добре, легко бути вдячним, тоді душа співає, наче птах. Коли ж в житті стається трохи мрячно, не чути голос наш на небесах. Стихає вже тоді наша молитва, і не, і не знаходим вдячності слова, і непосильною стає для нас ця битва, і ніби і душа вже не жива. Ми губимось у оманливому світі, не помічаємо прекрасне навкруги. Чому ж не можем з вдячністю ми жити? Чому закутуєм життя у ланцюги? Коли прокинувся, подякуй ти за ранок, за тепле ліжко, їжу на столі. Хтось не зустрів сьогодні вже світанок, а ми живі, ти чуєш, ми живі. У нас є все, про що лише хтось мріє, а ми невдячність проявляємо не раз. Від цього наше серце і хворіє, і гріх народжується в ньому враз. Останні дні такими будуть люди, і як би старатись треба вберегтись. Кругом лиш темрява і зло повсюди, а ти, як добрий воїн, стережись. Візьми шолом спасіння і меч духовний, і віри щит, щоб стріли погасить, а каганець твій нехай буде завжди повний, щоб міг собі і людям посвітить. Сьогодні ми живемо в час непевний. Сьогодні є, а завтра ми лиш пар. Останній прихід, він для всіх таємний, та головне не втратити спасіння дар. За Господа тримайся ти міцно, Він подарує крила радості тобі і забере до себе в рай навічно. Лиш не згубися ти у цій журбі. Можливо, тобі зараз дуже важко, і в серці пустка, то запам'ятай, так буде не завжди, минеться стежка, тому живи, після життя чекає рай. Амінь.